Perfect Life – це не просто інноваційний житловий комплекс поблизу мальовничого Винниківського лісу від компанії LEV Development. Це абсолютно автономний простір, де є усе для роботи, відпочинку та комфортного життя майбутніх мешканців.
Придбавши квартиру в житловому комплексі Perfect Life, ви отримуєте сучасне ергономічне планування, еколокацію, адже поруч знаходиться лісопаркова зона, гірськолижний спуск всього в 5 хвилинах, дизайнерські холи, ландшафтні дизайни, поруч приватний садок та школа, двір без машин та підземний паркінг.
На території будуть також дитячі спортивні майданчики, коворкінг-зона, фітнес-зал тощо. Зараз тривають активні роботи з облаштування благоустрою цього житлового комплексу.
Наразі ми проводимо озеленення території для того, щоб кожен з відвідувачів міг відчути комфорт та затишок цього ЖК. Тому запрошуємо всіх на консультацію в відділ продажу, де ми вам підберемо ідеальну для вас квартиру.
Додаткову інформацію про житловий комплекс Perfect Life можна знайти на сайті компанії LEV Development.